Вітаю! Сьогодні ми з вами розберемо завдання. Необхідно внести множник під знак кореня. Маємо вираз АБ корінь четвертого степеня з 5а. Проаналізуємо умову. По-перше, ми маємо з вами справу з коренем парного степеня, тобто у нас корінь четвертого степеня. Далі, щоб внести множники під знак кореня, ми з вами повинні пам'ятати, що якщо у нас є від'ємне число або вираз перед коренем парного степеня, мінус має залишитися перед коренем. Проаналізуємо умову. За умовою нам відомо, що число а більше або дорівнює нулю, тобто воно є невід'ємним, а ось число b менше або дорівнює нулю, воно являється недодатнім. Тобто число а ми можемо з вами одразу внести під корінь парного степеня, тому що воно у нас невід'ємне, а ось число b недодатнє. Що бути в такій ситуації? Як ми можемо вийти з неї? Я можу число b розписати як мінус мінус b. Чому саме так? Давайте проаналізуємо. Ну, по-перше, ми з вами знаємо, що мінус на мінус дає нам плюс. Тобто ми просто з вами число b розписали як мінус мінус b. І зверніть увагу, число при цьому ніяк не змінилося. Мінус на мінус дає нам плюс. Тому ми тепер маємо а число невід'ємно, одразу вношу під корінь четвертого степеня. Далі, те, про що ми з вами говорили на самому початку, якщо у нас є від'ємне число або вираз перед коренем парного степеня, мінус залишається перед самим коренем. Отже, а сам вираз мінус b, знаючи, що число b у нас з вами недодатнє, і ми ставимо перед ним ще мінус, тобто отримуємо протилежне число. А наше протилежне число автоматично є невід'ємним. І саме його ми вносимо під корінь парного степеня. Далі ми переписуємо. Отже, скористаюсь властивістю, ми бачимо, що ми працюємо з коренем четвертого степеня. Я запишу все це під одним коренем і не забуваємо про мінус, який залишається безпосередньо перед нашим коренем. Маємо мінус корінь четвертого степеня з а в четвертому помножити на мінус b в четвертому помножити на 5а. Спростимо наш вираз, а саме мінус корінь четвертого степеня, запишемо даний вираз в стандартному вигляді, тобто число на перше місце 5. Далі а в четвертому множимо на а.
Основи степеня однакові, показники додаються. Тобто маємо а в п'ятому степені і зверніть увагу, мінус b в четвертому степені. Степінь парна, мінус зникає. Отже, це і є наша остаточна відповідь. Мінус корінь четвертого степеня з 5а в п'ятому, b в четвертому степені. Також можна було зробити скорочене оформлення. Тобто маємо той самий вираз АБ, корінь четвертого степеня з 5а. Проаналізувавши умову, ми з вами знаємо, що а більше або дорівнює 0, b менше або дорівнює 0. Тобто скористаємось тим самим правилом, що якщо у нас є від'ємне число або вираз перед коренем парного степеня, мінус має залишитися перед самим коренем. Отже, а у нас число невід'ємне, ми його одразу можемо внести під корінь четвертого степеня. Число b ми з вами знаємо, що воно є недодатнім, тобто мінус повинен залишитися перед самим коренем парного степеня, а саме число b ми вносимо під корінь четвертого степеня. Ну і 5а залишається за умовою. Тобто маємо мінус корінь четвертого степеня 5а в п'ятому, b в четвертому. Дякую за увагу. Гарного дня!